Поки дитячий садок у Бобринці на час воєнного стану не працює, тут облаштували центр допомоги українським військовим. Тут пакують у коробки тушкованку зі свинини. Її вдома робить працівниця міського будинку культури Олена Гура. Каже, за місяць зробила шістсот банок.
Така в нас тушонка з такою ось наклейкою, тушонка від бобринчан. Раніше ми тільки чули про супергероїв, тепер ми їх побачили. Слава Україні! І є така інструкція: спочатку з'їсти, збити ракету, особисто повернути в місто Бобринець.
У їдальні з восьмої ранку працівниці дитсадка готують овочі для сушарок. Працюють дев'ять годин щодня.
Картоплю, моркву, буряк, цибулю, зелень. В день виходить понад сім кілограмів сушених овочів.
У цьому приміщенні дитсадка шестеро працівниць фасують овочі для приготування супів та борщів.
І суп, і борщ у нас йде на чотири літра. Додається тушонка у ці борщі. Все ми кидаємо те, що й вдома, все ми кидаємо сюди з любов'ю для наших хлопців, щоб їм армію, в армії було як вдома.
Зробили понад тисячу таких сухих супів і борщів. Не зупиняємося, віримо в наших Збройні Сили України. Разом із колективом ми продумуємо такі слоги, наприклад, суп "Укропський з вермишель". Народ України з вами, дорогі захисники. Все це, ці слоги, думаємо, що підтримає моральний дух наших захисників, і вони будуть знати, що дійсно народ України з ними.
Допомогу українським військовим з дитсадка відправляють щотижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.